Всім привіт! Ви на каналі Таша НК. Зібрала зранку огірочки, от, такі гарні, невеличкі. Ось такий сорт я брала, не такі, не крупні. От, замочила їх десь на 2 годинки, щоб якщо десь якась гіркота є, виходила. Буду закривати в літрові баночки. На дно ставлю ось, у мене тут вже все помите. По 3 листочки чорної смородини. Ось так. Баночки я зарані простерилізувала. По 2 зонтика кропу. Ось так. 2 більші і ось 2 меншенькі такі. І по 3 листочка вишеньки. 2, 3. 2, 3. Ось так. Тепер беремо чесничок. У мене крупний ось такий, то по 2 зубці. Якщо мільчий, то по 3. Нарізаю його ось так от дольками такими, пластинками. Ось так. По 2, по 3, як вам подобається вже, хто як любить. У мене крупний, то я кидаю по 2. Ось так. Також додаю по 6-7 горошин духмяного перцю. І так само звичайного чорного горошку. Так само десь. По 6, по 7, по 8, ось так. І тепер беремо огірочки, от відрізаємо їм кінчики, можна відразу обрізати і замочити, як вам подобається. І добре натрамбовуємо наші баночки. Я вже наложила повні баночки огірків. І ще додаю, так як зразу забула, кожну баночку по 2 лаврових листочка. Перед цим обов'язково їх промийте. Ось так. І тепер заливаємо все гарячою водою, кип'ятком.
Накриваємо кришками. Кришки я прокип'ятила і так залишаємо на 20 хвилин. Минуло 20 хвилин. Тепер зливаємо воду назад в каструльку. І тепер робимо вже маринад. На літру води я кидаю 1 столову ложку солі і 2 столові ложки цукру. Ось так. Маринад закипів. І тепер знову заливаємо вже готовим маринадом наші огірочки. І в кінці я додаю оцет 9% на літрову банку по 1,5 столові ложки. Ось так. Накриваємо кришками і закручуємо. Баночки я завжди перевертаю. Ось так. Накриваю рушничком і залишаю до повного остивання. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, пишіть коментарі. Всім вам дякую за перегляди. Всім пока-пока!